Як повідомляє Луцька міська рада, у зв'язку з комендантською годиною у місті Луцьку громадський транспорт курсуватиме по графіку вихідного дня. Нагадаємо, комендантська година триває з півночі до п'ятої години ранку.
Відповідно до розпорядження голови Волинської військової адміністрації, комендантська година продовжує діяти. От, відповідно до всіх розпоряджень документів виконавчого комітету Луцької міської ради, от, на новорічні свята мається на увазі тридцять першого в суботу і першого січня двадцять третього року в неділю громадський транспорт буде здійснювати перевезення в режимі е, графіку вихідного дня. Тобто кількість транспорту буде е, зменшена, це в зв'язку із зменшенням кількості, ну, і пасажирів, пасажиропотоку, але транспорт буде функціонувати і до тих годин по графіку, які передбачені. Ніяких там нічних мається на увазі, там, як було раніше, рейсів, додаткових транспорту, ну, не передбачається. Ну, на сьогоднішній день достатньо транспорту, щоб забезпечити ті потреби громадян у перевезеннях.
Втім, у відділі транспорту наголошують можливі збої у роботі електротранспорту. На жаль, такими є реалії сьогодення і ці незручності пов'язані із вимкненням електропостачання. Тож радять стежити за графіками відключень та користуватись мобільними додатками, аби знати, де і коли їхатиме той чи інший тролейбус.
Як подає інформацію Волиньобленерго, відбуваються там періодичні відключення електропостачання тягових підстанцій, і відповідно зменшується кількість там, чи змінюються маршрути руху певних автобусів. Але по мірі можливості ця інформація оперативно надається через засоби масової інформації, щоб скористатися. Ну і можна користуватися мобільними додатками про відслідковування руху громадського транспорту в режимі онлайн.